У Дніпрі люди кажуть, через зміни курсу долара планувати власний бюджет все важче.
Все здорожчується, ціни підвищуються. А як це повинно впливати? Зрозуміло, що ну, негативно. У мене така робота, що в мене не, вільного часу дуже мало, тому я би, в мене просто немає такої можливості щось ще десь якусь роботу собі додатково не знайти. І я, чесно кажучи, не розумію, як буду виживати, особливо коли і світло вимикають.
Ми переселенці. Винаймаємо квартиру. Грошей не вистачає. Економимо. Ми на групі з дружиною. Інваліди. Роботи немає. Пенсія мінімалка. Живемо.
У мене його нема, мені якось. Звісно, впливає, дорожчає все, що робити? Ні, чесно, тяжко, тим більше на таку пенсію, як у мене.
І чому тут дивуватися, якщо ем, війна йде в країні? Ну, я, я вважаю, що економічні ці проблеми – це ну, нормально. Як би воно не, так не виглядало, слово «нормально» тут може недоцільне, але ну, це від цього нікуди не подінешся.
сорок п'ять гривень за один долар – така вартість валюти закладена у проєкт бюджету дві тисячі двадцять п'ятого року. У поточному році цей показник складав сорок гривень сімдесят копійок. Однак вже зараз валюту США в банках продають на гривню дорожче. Курс продовжує повільно зростати. Слід зазначити, що запланована максимальна вартість згідно з бюджетом дві тисячі двадцять четвертого трохи більше сорока двох гривень.
Ми війдемо в новий рік десь з курсом сорок два, тобто ж прирост незначний, плавна девальвація, правильніше буде казати, національної валюти – це не є проблема. Проблема є стрибки, які іноді здійснюються.
Фахівці кажуть, що навіть із урахуванням підняття податків наступного року всі гроші, що отримає держава без міжнародної підтримки та грантів, підуть на витрати, пов'язані з війною.
Підвищуючи податки, ми намагаємося самотужки закрити питання фінансування війська, армії, безпеки і бути більш суб'єктними, самостійними, тому що ви знаєте, що зовнішні запозичення, зовнішні вливання на цю сферу не йдуть. Тобто ми фінансуємо з запозичень, можемо там соціалку фінансувати, якісь такі сфери, але військо, армію, безпеку ми мусимо фінансувати самі.
Тож українці в тилу мають це розуміти та заощаджувати. Можливо, варто шукати додатковий заробіток.
Якщо в двадцять четвертому році були, підвищувались соціальні стандарти, то в планах на двадцять п'ятий рік Мінфін просто заморозив усі соціальні стандарти. Він заморозив як прожитковий мінімум, так і мінімальну заробітну платню.
Таким чином він стримав рост витрат держбюджету.
За словами експертів, до затвердження бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік цифри в проєкті змінюватимуться ще не раз, та у будь-якому випадку доведеться економити. Розглядати остаточну версію бюджету України двадцять двадцять п'ять депутати почнуть не раніше, ніж у листопаді. Оксана Ващенко, Андрій Чабаненко, Dnipro TV.